Всім привіт, слава Україні! Ось яка наш лісий. Куш! Ти пішов? Коня шукає. Вже не підеш. Я вертають закрив. Кінь продається, номер телефону буде у описі і закріплю в коментарях. Або ще кажу на камеру нуль дев'яносто сім вісімсот два п'ятсот п'ятдесят п'ять три. Будете дзвонити, питати. Коневі пішов десятий рік. Кінь спокійний, ні б'є, ні кусає. Ціна договірна. Коня висота на лінійку метр п'ятдесят шість, метр п'ятдесят сім. Нога двадцять три. Десь двадцять три, двадцять чотири. Глибина яка? Глибина десь коло двох метрів. Як наш коник. Кінь вкований, кується у руках. Кінь блятів немає. Спокійний, як дитина. Не пускайте його. Стільки човчині?
Та приднічу десь коло хати буде. Я.